Блокування е, урядового кварталу. Тому е, це був така значна точка, адже визначальна точка, адже, по-перше, вона повністю перекривала, повністю перекривала рух по Грушевського, а по-друге, це була найсхідніша точка, що це було символічно. Е, я зараз намагатимусь читати те, що мені пише Фейсбук е, мій товариш друг Бачі Корчилава. Він пише, що последний форпост стоїть поки на углу Шелковичной і Богомольця, там і Кличко. Отже, Кличко зараз знаходиться на вулиці Шовковичної Богомольця. Хто хоче, може проїхати сюди подивитись. Я знаю, що там є наші колеги, журналісти.
Розійдіться, пустіть машину вперед!
І саме вони можуть розповісти вам, чи є там дійсно Кличко, або якщо бачу, виложить, викладе у себе в Твіттері, або, не знаю, на Фейсбуці фотографію Кличка, там ми її візьмемо, покажемо, і дійсно, можливо, там вони ще утримують. Нагадаю, що вулиця Шовковична Богомольця також була перекрита. Це був теж один з форпостів Євромайдану, який е, перекривав рух по Шовковичній. Тобто фактично за цього не можна було піднятися з вулиці Шовковичної, тобто з Бессарабки на вулицю Шовковичну до урядового кварталу. Дійсно, як нас попереджали, по вулиці Інститутській, біля Банкової, от це зараз вже попереду видно, стоїть кордон Беркуту і десь, наскільки я бачу, раз, два, три, чотири автобуси «Богдан». Як чи пропустять перепровулку Кріпосного, поки що невідомо. Давайте покажемо якимось чином. Того, що ми достатньо. Ось вулиця Банкова, на якій стали такі події, коли побили людей, журналістів е, і побили, скажімо так, по-звірячому. Отже, ви бачите, що Богдан з Беркутом рушив і людей, які йшли від вулиці, від провулку Кріпосного до, до, до Майдану, пропустили.
Насправді люди працюють те, що тобто насправді це просто відступ.
Свободу ворогам!
Відступ до урядового перекрити.
Ганьба! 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 Ганьба!
Люди виходять
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
вже на Майдан.
Ганьба!
Далі вулиця
Ганьба! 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 Ганьба!
Де
Ви їх не виштовхаєте, придурки! Це мирний спротив! Пасивний спротив! Без провокацій, без штовханини!
Зупинити Беркут, який хоче прорватися.
І! Ліву ногу вперед! І раз! І два! І Раз! І два! Ліву ногу вперед! І раз!
Що на Майдані ніхто не знає. Що тут щось здесь? А? Та звідки там таке? Там же народу багато. двадцять тисяч якихось нас було. Просрали все. Я не знаю, как это люди.
Треба сказати командирам, хай перепишуть як воно, присягу їхню. Що не народ захищати, а Бандюковича золотим унітазом.
Так, на мене.
Бо я її сват, а третя заплаче, третя заридає, бо вона од мене дитя має. А третя заплаче, третя заридає, бо вона од мене дитя має.
Знаєте, що що є та пісня, що за мною заплачуть три дівчата.
Що ти там у жовтневому робив? Там люди палац не співають.
Леле, ле, летіла зозуля через мою хату, сіла на калині, та й стала кувати. Ой, сіла на калині, та й стала кувати. Ой, чоме ти, зозуле, сіла, да ще й куєш, хіба ж ти, зозуле, добре й мене чуєш? Ой, хіба же ж ти, зозуле, добре мене чуєш? Якби не чувала, то би я не кувала про тебе, Всю правду сказала, ой, про тебе, дівчину, всю правду сказала. Ой, Боже ж мой Боже, що же я наробила? Козак має жінку, а я й полюбила. Ой, козак має жінку, а я й полюбила.
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І перед тим, як ми помолимося, я хотіла, знаєте, які щирі слова сказати. Просто прийшло зараз в голову. Я все подумала, що, чому Бог мені дав.
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, Лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україна, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україна, Україно, після далечі доріг,